Сказав він до них: чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Ми чуємо про цю подію, де Син Божий дає наказ учням, щоб вони залишили ту місцевість, де вони перебували, де він навчав народ, і переплили на другу сторону. І ми чуємо про ці речі, що коли Христос відпочивав в човні, перетомлений отею працею, знялася велика буря. І всьому тому, що сталося, учні не надіялися на свої сили, на свою майстерність, що вони знають, як можна справитися з тією бурею. Написано, вони стали тривожити Сина Божого і говорити: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» І Христос підіймається, забороняє вітрові, буря ця втихає, і Він до них говорить такі слова: «Чого ви такі боязливі? Чого, каже, ви маєте отакий страх? Чому віри не маєте?» Заборонивши оцьому вітрі, бурі, Він говорить такі слова: «Чому віри не маєте?» Я думаю, о тих всіх речах, о тієї тривоги, добре, що вони не покладались на свої сили, а тривожили Господа. Але всьому тому Господь побачив, коли вони його тривожили і говорили: «Господи, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Христові не було це байдуже. Він хотів бачити їхню віру, що коли Він з ними, вони можуть бути безпечними, вони можуть на нього покластися, і Він і втихомирить бурю, і вітер. Богові не байдужі наші проблеми, наші труднощі, але всьому тому Він хоче бачити нашу віру і хоче бачити те, що ми є сміливі, щоб оці всі труднощі перейти, покладаючись на Господа, не маючи того людського страху, а маючи страх перед Господом, довіряючи Богові. І Він каже: чому віри ви не маєте? Дав би Господь, щоб ми могли ці речі зрозуміти і мати ту живу віру в Господа. Богові не байдужі наші страдання, наші проблеми, труднощі, оті бурі, котрі нас посягають. Але всьому тому Він хоче бачити нашу віру і нашу тверду надію на Нього. І добре, коли ми до Нього кличемо, коли ми шукаємо від Нього допомоги. Є такий приклад Священного Писання, це описана подія дій святих апостолів в 16 розділі, де апостол Павло і Силом, оцих двох благовісників, котрих Дух Святий направив в Македонію, і там вони в Филипах, в тому місці, проповідували Слово Господнє, люди там каялися, шукали Господа. І от сталося таке, що натовп піднявся на них, обурилися їхніми діями, їхньою проповіддю, їхніми вчинками. І описана та подія такими словами. 16 розділ дій святих апостолів, з 22 вірша. «І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу із них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказу, то їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялись зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся сторож в'язничний, побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив, тремтячи, припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй у Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І далі написано, що сторож з усім своїм домом, вони прийняли Господа, охрестилися і раділи тим, що увірували в Бога. Браття і сестри, оця подія, ви знаєте, для Павла і Сили були якби всі можливості на те, щоб нарікати на ті обставини, чого так сталося, по волі Божій пішли в це місто, проповідували, робили добрі справи там для людей, звіщали Євангелію, а тут побили їх, кинули в в'язницю, та й ще в таке місце, де колодами закували їх ноги. Але ми чуємо, що вони в тих обставинах молилися, це перше, що робили, і потім Богові співали. І всі ті, хто там були кругом них, слухали. Я думаю, що і цей сторож слухав, аж поки не заснув, тому що в нього були інші справи. Але коли Бог потряс оцею темницею, потряс отими дверима, кайданами, що всіх поспадали, той потряс тим серцем того сторожа, що він, написано, Звернувся до апостола Павла і каже: «Добродії, що треба мені робити, щоб спастися?» І вони йому говорять: «Віруй в Господа». У ту віру, яку вони мали, якою вони жили, якою вони ходили, не мавши того страху, а надію клавши на Бога, що Бог за них заступиться, що в тих обставинах Бог що то зробить, чомусь Бог допустив ті обставини, Богові відомі, для чого, чому треба таким чином перейти їм ті обставини. Молилися і Богові співали. І ми бачимо результат оцього живої віри, надії на Господа, того, що оцей сторож приймає Господа і зі всім домом своїм навертається до Господа. Каже: «Віруй у Господа, буде спасений ти та весь твій дім». І він увірував. І так сталося, що не тільки він, а й весь його дім прийняв оте слово Господнє, охрестилися і увірували. Дав би Господь і нам в наших обставинах не тривожитися, а мати ту живу віру, що коли ми довіряємось Господу, коли кладемо надію на Бога без страху того людського, то Бог сильний спасти і нас, і наші доми, наших рідних, тому що Він є Господь, і Богові все це можливо. І другий випадок також, який стався з апостолом Павлом, це описана подія, коли апостол Павло, бувши ув'язнений, його направили в Рим, але не послухали його капітан корабля, цей сотник, який його сторожив разом з іншими ув'язненими. І сталася також велика буря, і всі ті бурі, котрі вони там переходили, написано, 14 днів нічого не їли, постійно буря, і в них зникла всяка надія на те, щоб бути врятованими. Але ж стається така подія. 27 розділ Дій святих апостолів, 22 вірш, такі от слова апостол Павел говорить в цих тих обставинах. «А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу і якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано». Ми бачимо оту живу віру, яка була в апостолі Павлі, що навіть в тих всіх обставинах, коли Господь послав свого ангела, який йому явився і сказав оті слова, що не бійся, Павле, Бо тобі треба буде стати перед кесарем, і ось Бог дарував тобі всіх тих, хто з тобою пливе. Браття, сестри, чи це не є надія для нас, коли ми покладаємось на Господа, коли в нас є та жива віра в Бога, що Бог сильний не тільки нас спасти, а всіх тих, з якими ми разом живемо, з якими ми разом ходимо, з якими ми разом перебуваємо. Хіба не Він Господь? Але Він хоче бачити в нас ту живу віру. Подібно, як Христос говорив учням, каже, чого ви такі боязливі? Де ваша віра? Оце та віра, яка була в Павлі, він каже, мужі, браті, я вірю Богові, що має так статися, як було мені сказано. Я вірую Богові. Хай би Бог дарував нам мати таку живу віру в Господа, щоб які б обставини не були в нашому житті, ми довіралися Господу, ми надію клали на Бога, щоб не тільки самі ми могли спастися, а всіх тих, котрі з нами хто є, щоб і їх Господь нам дарував, щоб вони спаслись, навернулися і могли побачити, що є Господь з нами і в нас. І ми зараз призовемо ім'я Господнє, подякуємо Богові і будемо просити, хай Господь зміцнить нашу віру, щоб нам не мати страху від всіх тих обставин, які в цьому світі стаються, а мати живу віру, покладатися на Бога і сильний Бог спасти нас, наших дітей і родини, і бути прославленим через нас. Амінь. Молимось.